2 години інтенсивного копчення гарячого і маємо отаку перепілочку на виході. Смачна, соковита. Та й он ще жирок з ліктя звисає. Хотілося б, звісно, попробувати, але не вийде. Вони тут якраз всі поштучно, всі замовлені. А те, що завтра буде копчення, із нього можна буде робити вже замовлення. Так що будуть скоро в наявності. То поки ми були в відпуску, все поїли, дітям на гостинець відвезли і поки не було. А це вже ж приїхали із відпустки. І тепер печемо день і ніч, ріжемо, коптим, щоб були на замовлення перепілочки. В общем, ці всі замовлені, а наступні, ті, що будуть завтра, вже можна замовляти. Красота, смакота. Так що, хто хоче, будь ласка, в приватні. І все домовимося на коли. Я думаю, що довго ждати не прийдеться. І ось іще дивіться, яка гора копчених яєць. Просто гора. Не знаю, скільки там штук, ми не считали, ну десь, не знаю, 400-450 штук точно. Це железно. А нам треба зробити 50 наборів. А на 50 наборів перепілочка і 10 копчених яєць, це треба 500 штук. Ну, в нас там є із минулого копчення. Були яйця, ми так їх запечатали, там, не знаю, по 100 штук, мабуть. Так що будемо з них робити. Ну, в общем, такі ділишки. Така смакота. Хто хоче, пишіть. Все, всім мирного неба. Пока-пока. До наступних зустрічей.